Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Наш брат Ісус. Євреїв два одинадцять. Не соромиться він звати братами їх. Бриджеру Волкеру було лише шість років, коли грізна собака кинулась на його молодшу сестру. Бриджер інстинктивно стрибнув перед сестрою, захищаючи її від нападу розлюченої тварини. Після того, як Бриджеру надали невідкладну медичну допомогу і наклали дев'яносто швів на обличчя, він пояснив свої дії. Якщо комусь загрожувала смерть, я думав, що померти мав я. На щастя, пластичні хірурги змогли відновити обличчя хлопця. Водночас його сильна братська любов, відображена в нещодавніх фотографіях, де він обіймає сестру, залишається незмінною. В ідеалі члени родини мають наглядати за нами і піклуватись про нас. Справжні брати надають допомогу, якщо ми в біді, і перебувають поряд, якщо нам страшно або самотньо. Водночас навіть найкращі брати бувають недосконалі. Дехто з них може навіть образити нас. Втім, у нас є один брат, який завжди на нашому боці. Це Ісус. У посланні до євреїв сказано, що Христос у прояві смиренної любові приєднався до людської родини, ставши спільником тіла та крові і у всьому подібний братам. Ісус є нашим найсправжнісіньким братом, який радо називає нас своїми братами. Ми називаємо Ісуса Спасителем, другом і царем, і це правда. Водночас Він також є нашим братом, який відчув усі людські страхи та спокуси. Увесь відчай та смуток наш брат завжди поряд із нами. Яким є ваш досвід стосунків із людськими братами? Чи вважаєте ви Ісуса своїм справжнім братом? Помолимось. Дорогий Ісусе, мене захоплює думка, що Ти мій брат. Дякую за те, що любиш мене, навчаєш мене і показуєш мені свій шлях. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.